Хороша історія – це завжди співпраця двох людей. Автора, який цю історію вигадав і подав, і сприймача, який збирає докупи все побачене і почуте. Це дозволяє авторові вдаватися до одного з найпотужніших інструментів наративу – недомовки. Звісно, можна все подати прямо в лоба і ретельно розжувати, але тоді сприймач не докладає жодного зусилля зі свого боку. Куди цікавіше акуратно розкласти підказки і дати читачу, глядачу, слухачу чи гравцеві самому все зрозуміти. Безпосередньо у творах не сказано про волошковість Дамблдора чи Сі три пі о, лише натяки різного ступеня очевидності. Те ж саме стосується любовного інтересу Кори та істинної сутності принцеси, яку шукав Тім із платформера головоломки Брейд. Ніхто не каже відкрито, що Альвін і Яків з Альдерсберга – це одна і та ж людина. Втім, це стає зрозуміло, варто лише бути спостережливим і уважно стежити за всім, що відбувається на екрані. Сьогодні в центрі нашої уваги одна із таких недомовок у деякій легендарній грі. І в цьому відео піде мова про те, хто насправді вбив Лору Палмер, тобто Мішель Пейн. Та спочатку хочемо подякувати усім, хто підтримує PlayUA, оформлюючи підписку на Донателло чи Ютубі. Саме завдяки Бурчунчику, Ворину дев'ять п'ять один, Коростенському і всім цим прекрасним людям у нас є змога робити ось такі круті відео для вас. Низький уклін усім, хто допомагає розвивати і підтримує українськомовний контент. Традиційно все подається так. Мішель Пейн та її малятко вбила трійця наркоманів, засланих Ніколь Горн з метою усунути Мішель, яка мала нещастя дізнатися про таємничий проект Вальгалла, включно з виробництвом і поширенням наркотика Валькірія. Чоловік Мішель, славнозвісний Максим Зболений або ж просто Макс Пейн, приходить додому занадто пізно, вбиває наркоманів і починає люто, невимовно страждати, що через три роки виливається у повномасштабну війну зі злочинним нутром Нью-Йорка та обопільно вигідну співпрацю зі сильними світу цього титри. Окремо на тлі цього нуарного бойовика виділяється два кошмари Макса, де програються події так званого «дня, коли почався біль». Їх звикли пояснювати просто: журба плюс провина плюс синдром уцілілого плюс три роки емоційного утримання. Звісно, твердження цілком справедливе, проте обмежитися ним єдиним можна лише за умови, що ви проходили гру із вимкненим звуком. Вступна сцена насправді викликає чимало запитань. По-перше, телефонний дзвінок від Ніколь Горн. В чому його мета? Перевірити, чи наркомани виконали свою справу? Навряд чи би їм вистачило адекватності підняти слухавку і прозвітувати своїй шефині. А якщо дзвінок був призначений для Макса, то як вона філігранно точно дізналася час його прибуття додому? По-друге, якщо Горн знала, коли Макс повертається додому, чому не підлаштувати знищення всієї родини відразу? Макс – поліцай і неодмінно розпочав би розслідування, яке навіть якщо й прикрити, розворушило би чимало неприємного.
По-третє, пляма крові у передпокої поруч розбитого дзеркала. Попри весь розгардіяж, це єдиний слід крові на першому поверсі будинку. І тут фортель. У нарізці кадрів, які передують телефонній розмові, показано дитячу кімнату на другому поверсі, якої Макс ще не бачив. Це більш ніж дивно, зважаючи, що в активних сценах гри увага завжди акцентується на тому, що бачить чи де перебуває Макс. Мова зараз йде про сюжетно важливі ролики, а не геймплейно націлені, де камера облітає приміщення просто щоби показати гравцеві, де чигають вороги. Ну і по-четверте, підіймаючись на другий поверх, ми чуємо крики маляти і Мішель. Далі чітко чутно три постріли, а нагадуємо, Мішель було вбито трьома пострілами в груди. А тоді, увага, крики Мішель. Небувалої енергійності, як для швидко вмерлої. Ці речі занадто сильно вирізняються на тлі загальної сценарної міцності роботи Сема Лейка, щоби називати їх просто ляпами. Це сигнали, що вступна сцена – це ще одне з видінь Макса. А тепер розгляньмо власне двійку галюцинацій, де підсвідомість Макса відтворює його минуле. Загострювати увагу на підсвідомих інтер'єрах не будемо, нам важливіші звуки і порядок дій. Отже, перше видіння. Макс, зауважте, у костюмі з краваткою, під скиглення дружини продирається лабіринтами підсвідомості та знаходить доньку мертвою. Далі іде прецікава послідовність. Мішель істерично кричить.
Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry.
Далі у нас три постріли, які робить Макс у гавайці. Камера не показує, у кого саме стріляють. І далі йдуть розлючені вигуки Макса.
Murderer! You killed her!
Безродовість англійської мови спантеличує, до кого і про кого говорить Макс. You killed – це однаково ти вбив і ти вбила. А слово «її» може стосуватися не тільки Мішель, а і доньки Пейнів. І тут дивимося на пункт перший. Мішель виправдовується перед Максом, бо зробила щось погане. Не надто в'яжеться з комплексом уцілілого, згідно якого вся присутня у спогадах провина автоматично центрується на Максові. Ідемо далі. Видіння друге. Максим тут уже у гавайці.
Max, is that you?
Проминаючи кімнати, чутно голос Мішель. Причому останнє звучить особливо злякано, після нього ще й плач додається.
Max? Where are you, Max?
Після короткої паузи репліки Мішель набувають аналогічного звучання, як і в першому видінні.
Please. No, please, Max, no. I'm sorry.
Please don't, Max, no.
Воу, стривайте! Чого саме Мішель зі сльозами просить Макса не робити? Видіння розбавляють два крихітні епізоди, де Макс почергово усвідомлює, що він у коміксі та комп'ютерній грі. Та є там дві речі, які все ж привертають увагу – телефонні дзвінки. Макс каже, що голоси здаються йому знайомими. І справді, у першому дзвінку ми чуємо набір слів з уст самого Макса, а в другому – Джека Люпіно, фрази якого мають більше сенсу. При подальшому пересуванні на тлі знову лунають три постріли. І далі послідовність. Мішель верещить.
Max, no, Max!
Три виразні постріли на тлі чорного екрану. Розлючені вигуки Макса. А далі ми, Макс у гавайці, розстрілюємо Макса в костюмі, який був у цій кімнаті раніше за нас і вже стояв над тілом Мішель. Попри певні дрібниці, в усіх випадках простежується чітка структура, яка робить аргумент докори сумління, бо запізно прийшов і не порятував родину, занадто дірявим. Фінальна схема виглядає такою. Мішель зробила щось погане, щось, що могло розлютити Макса. Мішель благально звертається до Макса і просить вибачення. Три постріли. Репліка Макса.
Murderer! You killed her!
Так, тут не пояснено, чому вбили Мішель і як саме. Хоча гра дуже сильно натякає, що підставою для цього стала саме смерть доньки від рук самої Мішель Пейн. Ну а стосовно того, хто це зробив, а саме це питання нас цікавить найбільше, гра дає конкретний набір підказок. До всього, для альтернативно обдарованих ця схема навіть закріплена у дилогії. У Max Payne два є шоу під назвою «Невідома адреса», яке є алюзією на події саме першої гри. Чоловіка на ім'я Джон підставили у вбивстві його дівчини. Зробив це маніяк на ім'я Джон Мірра. Мірра стверджував, що дівчина Джона стала лихою і приєдналася до нього, себто теж стала вбивцею. Зрештою, Джон усвідомлює, що він і Джон Мірра – це одна особа. Але все ж таки дівчина, яка стала вбивцею. Хм, кого ж вона могла вбити? Хм. Ще хотілося б звернути увагу на кілька речей, які теж можуть дати уявлення про смерть Мішель Пейн. На цих деталях гра особливо не наголошує, та все ж загальній схемі вони не надто суперечать. По-перше, у документах, де була інструкція Ніколь Горн подвоїти дозу чинним піддослідним суб'єктам Валькірії і відправити їх додому Пейнів, не було сказано ні про кількість наркоманів, ні про розрахунковий час цих дій. У домі Панчинелло Макса чомусь не вбивають, хоча, здавалося б, це найшвидший і найпростіший спосіб, а вколюють йому ультрадозу Валькірії. Чим же такий цінний Макс для Ніколь Горн? Можливо, тим, що він був теж одним із цих самих піддослідних. Згадуємо, до речі, слова Люпіно з другого видіння.
Ну і так, що далі в ліс, то активніше гра дає нам зрозуміти, що Макс Пейн – перший успішний піддослідний, який навчився користуватися силою Валькірії і не відчувати слабкості. Звідси ми маємо і той таки легендарний Bullet Time. Тут є ще один цікавий нюанс. Упродовж гри нам неодноразово кажуть, що Макс не харчується регулярно. А щоб у нього не було ломки, його слід було би стабільно і бажано непомітно накачувати наркотиками. І тут ми звертаємо увагу на те саме знеболювальне, яке згідно м'яких натяків в обох частинах гри містить Валькірію. Тепер повернімося до вступної сцени. Макс приходить з роботи, у передпокої спалахами бачить гармидер у вітальні та дитячій кімнаті, піднімає слухавку, чує активацію від Горн, громить дім, лякає дружину і вбиває її. Наркомани – це витвір уяви. А справу поліція не порушує, бо Ніколь Горн заминає її своїм впливом. Бо якщо Воден зумів зам'яти всю ту різню, влаштовану Максом, то що вартувало одне нікчемне вбивство? Інший варіант уже з перспективи Мішель, яку могли отруїти Валькірією. У стані афекту вона трощить кімнати, малює лого наркотика на стіні в передпокої і вбиває доньку. Отямившись, вона сидить у спальні і жахається повернення Макса. Сам Макс, побачивши, що сталося, вбиває дружину. Потім дізнається про наркотик і зміщує основну провину на нього і вигаданих наркоманів, хоча у підсвідомості в нього закріплена справжня причина своєї трагедії, і він просто не хоче звинувачувати у всьому свою дружину знову. Що цікаво, обидві гіпотези можуть співіснувати, ба більше, навіть краще, щоб вони співіснували, тому що повертаємося до першої думки про кількох піддослідних, можливо, обоє Пейнів якраз і були тестовими суб'єктами Валькірії. І тоді загальна картина, продумана Семом Лейком, виглядає ще більш вражаюче. Але знову ж, це всього лише теорії, навіть на основі інформації, яку дають нам обидві частини Макса Пейна. Згодні з ними ви чи ні, пишіть у коментарях. Ще раз дякуємо усім нашим спонсорам на Донателло і Ютубі, завдяки яким ми маємо змогу створювати більше якісного контенту. З вами були Олег Куліков та Михайло Петрунів. До зустрічі в наступних відео.